Волосся почало випадати, і ви вже перепробували всі вітаміни, маски та шампуні, а результату немає? Річ у тім, що причина випадіння майже завжди всередині організму, а не в косметиці. Сьогодні я розповім про три найчастіші причини, які можна перевірити за допомогою лабораторних аналізів. Перша – дефіцит ферритину або низький рівень запасів заліза. Навіть якщо гемоглобін у нормі, недостатній ферритин впливає на живлення волосяних фолікулів. Волосся стає тонким, ломким і починає активно випадати. Друга причина – порушення роботи щитоподібної залози. Рівень тиреотропного гормону показує, чи є гіпо- або гіперфункція. Будь-який дисбаланс уповільнює обмін речовин, і волосся буквально засинає, перестає рости і поступово рідшає. Третя причина – гормональний дисбаланс. У жінок це часто підвищений тестостерон, а у чоловіків порушення співвідношення тестостерону та естрадіолу. Такі зміни впливають на цибулини волосся, викликаючи андрогенну алопецію, випадіння у скроневій або тим'яній зоні. Щоб зрозуміти, яка саме причина у вашому випадку, достатньо здати три ключові аналізи: ферритин, тиреотропний гормон, естрадіол та тестостерон. Це дасть чітке розуміння, де саме збій і з чого почати відновлення волосся. Волосся – це індикатор здоров'я. Не витрачайте час на експерименти з косметикою. Знайдіть справжню причину. Пройдіть обстеження в Артмедіуз і поверніть своєму волоссю силу зсередини.